Ми зібралися у вашій хатині, добрім колі, вашій радісній родині, бо велике свято нині. Сніги покрили поля й гори, інеєм блищать ліси і гори, іде до нас крізь ниви й гори святий угодник Миколай.
Наш народ у році має свят багато, та ніяк не замінить дітям одне свято. Коли зимонька надходить, земля замерзає, до діточок у гості іде свято Миколая.
То не місяць ясно сходить, не цар гряде, то до вашої хатини Миколай іде. Той, хто Божим заповітом вірний був доскону, хто для бідних і скривджених завжди в охорону.
Все багатство він віддав бідним і нужденним, то життя його вважали святим і блаженним, та вернулось у стократ віддане в офіру, бо святий наш Миколай всім примножив віру.
Приходили до нас перед Новим роком, щедрим, добрим і багатим пресвятим пророком. Всіх згадає, всім відзнайде дар свій по заслузі, захистить він нашу неньку, рідну Україну, принесе мир та перемогу у кожну родину.
Давайте разом помолимося до Святого Миколая, щоб дійсно у кожну родину прийшла перемога, щоб у кожній родині всі покоління жили в любові, в злагоді, творили добро і дійсно в Україні все було добре.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя й світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Люблять усі Свято Миколая, через нього Божа ласка сходить з неба края. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
Всі чекали Миколая, всі на світі, кожний край, та не кожна, мабуть, знає, хто ж то добрий Миколай.
А чи ви знаєте, хто такий святий Миколай? Хто до нас іде тихенько?
Святий Миколай!
Хто зірок розсипав жменько?
Святий Миколай!
Хто дарунки нам приносить?
Святий Миколай!
Хто для нас здоров'я просить?
Святий Миколай!
Бідним хто допомагає?
Святий Миколай!
Про дітей завжди дбає?
Святий Миколай!
І про наших ЗСУ хто допомагає?
Святий Миколай!
Молодці, знаєте відповіді на всі запитання.
Святий Миколай сьогодні прийшов і до нашої хатини, так, до нашого храму, до нашого настоятеля, до нашого регента хору, до нас усіх парафіян. Правда, Святий Миколай?
Мир цьому дому і усім, хто в ньому мир. Мир і щастя в вашій хаті, щоб ви всі були багаті, щоб біда вас обминала, тільки щастя звеселяло. Мені розказали мої ангели, що на зле вас чорти підмовляли, та ви їх молитвою підганяли, і чемно зустріли мене цього року. А скажіть мені, дітки, ви ж для них найліпші свідки, чи вони були чемні того року?
Так, вони були чемненькі, батька слухали і неньки.
Що ж я можу лише радіти, що такі ви чемні діти?
Чемні наші парафіяни і отець Ярослав, та наш настоятель. І заслужили ми в цьому році, щоб святий Миколай зі своїм подарунком духовним так прийшов, щоб дійсно всі були чемні і слухняні, щоб були доброзичливі, щоб пам'ятали, що треба творити добро, що треба любити один одного. У нас була така в кожній хатині хвилинка добра. Ми все не будемо повторювати, що повторювали дітки, але скажемо вам одне. Якщо ви усвідомлюєте, так, що треба любити одне одного, що треба допомагати ближньому свому, подайте руку один одному, сусідові своєму. Подивіться одне на одного, посміхніться, і так разом ми можемо творити добро. Можемо чи не можемо? Можемо. На те благословляє і Святий Миколай.
Так, і я думаю, що Святий Миколай ще більше нам подарунків принесе в ці святі такі величні дні для кожного з нас, принесе нам перемогу. Ми чули, що тільки Святий Миколай, так, і Господь Бог з ангелами допомагає нашим ЗСУ і дійсно може творити чудеса, бо Миколай чудотворець, правда? І ми кожного року запитували, і Святий Миколай запитував, чи знають якісь цікаві історії наші парафіяни. Пам'ятаєте, ви не один раз тут розказували, хтось одну історію, хтось іншу. Кожен в своєму серці зараз має пригадати, правда, що ми робимо для того, щоб дійсно в Україні настала перемога, щоб все було добре. Давайте разом ще раз помолимося до Святого Миколая, щоб дійсно все так було в недалекому часі у нас в Україні.
Прийшов час прощатися, любі друзі. Часу минув через рік, знов прийду я через рік на велике світле свято з Миколаєм вас, малята.
Ой, які наші малята! А отець Ярослав нам щось розкаже?